Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще один із наших нових виробів. Це будиночок, сарай, гараж, побутове приміщення і все інше. Ми його назвали помічник, тому що він завжди буде допомагати вам, виконуючи якусь функцію. Взагалі, звідки він взявся і для чого ми зробили? Тобто у нас досить часто запитували такі конструкції. Тобто робите ви сарайчик, додаткове приміщення, все інше. Тобто це ж, ну, якби, що теплиця, що це одно, можна сказати, те ж саме, тільки з іншої сторони. Да? Ось. І багато є запитів на ці конструкції. Далі, розглядаючи варіанти, альтернативи того, що ми зустрічали, а справа в тому, що ми зустрічали конструкції, які не мають каркасів. Тобто там, звичайно, є будиночки, які саме оцей, скажімо так, конструктив, він був одразу і несучий. Да? І потім, дивлячись, як ці будиночки легко літають по різним дворам і всього інше, тому що вони не мають каркасу, вони досить легкі. Ось, то ми задумалися над тим, щоб зробити конструкцію, яка буде, а, по-перше, доступною для кожного по вартості, б, функціональною, в, досить несучою. Його можна використовувати як сарай, да, складуючи якийсь інвентар, як гараж. Ну, в даному випадку це невеличка конструкція, але можна там з більш широкими дверями і всього іншого використовувати як гараж, як кладова, як майстерня. Тобто він зроблений для того, щоб ви швидко та легко поставили собі будиночок, який називається помічник, і далі його використовували за призначенням. І так, трошки про нього. В даному варіанті це помічник 3 на 3, да, тобто його розмір 3 на 3 метри, ну, трошки менше 3, там 2,85 на 2,85. Двері можуть бути як з замком, так і без. Тут без замка, тут виставочний варіант. Подвійні двері дозволяють сюди, ну, наприклад, якщо у вас є або мотоцикл, або щось інше, спокійно сюди його завести і закрити. Да? Або якщо треба, ви відкриваєте і можете тут працювати. І так, що тут зроблено? Тобто тут зроблений каркас несучий, який спокійно витримує всі снігові вітрові навантаження. Тобто на ці перемички можна окремо вішати різне обладнання, лампочки, все що завгодно, тобто робити, як кажуть, окремі полочки. І він досить потужний, незважаючи, що це легкозбірна конструкція, але, ну, наприклад, я спокійно можу на ньому висіти, підтягуватись, незважаючи на те, що я 110 кг, і при цьому, як ви бачили, конструкція навіть не хиталася. І саме цей каркас дозволяє сюди встановлювати по бокам полочки, підвішувати різне обладнання, прокладати кабеля, вішати лампочки, тобто зробити його повноцінним. Тобто він зроблений так, що по бокам можна спокійно поставити столешні по периметру, далі підвисити полочки. Тут є вентиляція, вентиляційні отвори, щоб можна було спокійно тут знаходитись і приміщення дихало. Віконце, да. В принципі, тут дуже-дуже зручно зробити собі окремо або майстерню, або гараж, або склад. Тобто все, що завгодно, дуже швидко і легко, і ви закрили, і знаєте, що у вас є таке приміщення, яке легко будується, встановлюється, і далі ви під себе його використовуєте. Є різні розміри, це середній 3 на 3, є 2 на 3, є 3 на 4, 4 на 4, 4 на 6. Тобто під будь-який смак, скажімо так, під будь-який функціонал ви можете собі замовити. Де? На нашому сайті Теплиця Київ UA, переходьте по силочці, вибирайте те, що вам подобається, той варіант, який вам треба, і ми його відправимо. А ви можете як самостійно зібрати, він збирається досить легко, так і замовити наш монтаж. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!